Ми багато говоримо про те, що ми як батьки покликані вчити наших дітей. Ми повинні бути для них в чомусь прикладом, настановляти, плекати їхню стійкість. Але нам теж важливо не забувати, що ми вчимося від наших дітей, і що вони є теж нашими вчителями, і що дуже багато в чому вони теж можуть бути для нас прикладом стійкості, вчителями стійкості і теж джерелом нашої стійкості. І у який спосіб? Насамперед, діти можуть навчити нас жити тут і тепер. І це є дуже великий дар дітей, особливо маленьких дітей. Бо коли діти ще не навчилися багато думати, вони справді є повністю присутні. Вони так вміють бути в миті, бути тут і тепер, бути зараз. Ми часом стільки є заклопотані, як дорослі. Ми часом так багато думаємо, вирішуємо постійно різні проблеми, переживаємо за майбутнє. І це зовсім не означає, що це не потрібно робити. Думати є великий дар, і нам теж треба аналізувати, треба прогнозувати. Але нам теж треба пам'ятати про баланс і про те, що є моменти, коли нам справді важливо стишитися і бути присутніми. Я пригадую, як колись у школі я проводив маленьке анкетування дітей. Дітям треба було продовжити речення, яке починалося «Щастя – це». І я пригадую відповідь однієї маленької дівчинки, вона написала, що щастя – це коли падає сніг. І я думаю, ми, дорослі, часто про це забуваємо, що щастя – це справді бути живим, це бачити, як падає сніг, відчувати дощ, бути в стосунку, любити, бігти, радіти, бути тут і тепер. І коли ми, як дорослі, стикаємося з випробуваннями, то, звісно, ми більше думаємо і більше переживаємо. І тому нам так важливо вміти робити паузи. І нам так важливо вміти помічати, що падає сніг, що світять зорі, що осінь, що зима, що люди світлі, що наші діти є тут і тепер поруч з нами і дивляться нам глибоко в очі, що життя відбувається тут і тепер. І наші діти наче запрошують нас: приєднайтеся до нас, будьте з нами. Ось воно, життя. І разом з ними ми можемо вчитися І такі миті теж відновлюють наші сили. Такі миті дають нам енергію на зіткнення з усіма цими випробуваннями. Другий спосіб, в який діти можуть допомогти нам зростати в стійкості, це передаючи нам свою жагу до життя. У дітей є неймовірне бажання жити. Які би не були труднощі, які би часом не були обставини, діти шукають можливість. В бомбосховищах, під обстрілами вони заводять друзів, вони співають пісні, вони малюють, вони хочуть сміятися, вони хочуть любити. Вони наче кажуть нам, ми не маємо чекати якогось майбутнього, щоб почати жити. Ми хочемо жити вже тут і тепер. Ми хочемо любити, ми хочемо бути творцями життя. А чи це не є одне з найголовніших послань стійкості? Чи не суть стійкості є в тому, що ми не просто проходимо крізь випробування, а що ми живемо, і ми живемо попри випробування, і живемо з великої букви. І чи не про це цей прекрасний відомий вислів, що стійкість – це не є перечекати, коли дощ закінчиться, а це про те, щоби уміти танцювати під дощем. І третій спосіб – діти нам нагадують про цінність стосунку. Діти наче весь час дивляться нам в очі і смикають нас за руку і кажуть: «Я потребую тебе». Вони нагадують нам, як важливо бути разом. Вони наче висмикують нас з наших роздумів, з наших проблем, з новин, з комп'ютерів і так далі. Вони кажуть: «Тату, мамо, я тут, я потребую тебе, я потребую стосунку». І ми відгукуємось. І ми знаємо завдяки їм, яка є велика сила і яка є велика радість у любові. І, звісно, діти є не лише нашими вчителями, але вони є теж великим джерелом нашої сили. Бо це заради них, це заради їхніх мрій, це заради їхнього майбутнього ми готові проходити ці випробування. Скільки разів ми чули історії когось, хто на цій війні пережив дуже-дуже складні миті, і ця жінка каже: «Я знала, що я маю вижити, і я знала, що я маю вижити заради своїх дітей. І я вистояла, я змогла через все це пройти».
Скільки разів ми чуємо це теж від наших військових, які кажуть: «Я йду в бій з думкою про своїх дітей. Це заради них, це заради дітей України, заради їхнього майбутнього я готовий боротися до кінця і віддати своє життя». Діти є нашою любов'ю, і вони є таким великим-великим джерелом нашої сили і нашої стійкості. І заради них ми усі разом, як народ, вистоїмо, переможемо і відродимося.